І представники театру лабораторії ВІ в нашій студії – це режисер, постановник вистави «Одержима» Тетяна Несторова і артист театру Микола Білик. Доброго вам ранку. Доброго. А, ну і одразу дякую за Лесю Українку, тому що, ну, наскільки я знаю, доволі давно в репертуарі запорізьких театрів дорослих вистав за творами Лесі Українки не було. І тут з'явилася завдяки вам «Одержима», і це дійсно не може не радувати. Пані Тетяно, давайте, мабуть, з вас почнемо. Чим було обумовлено вибір саме цієї п'єси, саме цієї, цієї драматичної поеми?
А, ну, я буду на русском языке разговаривать.
Так, звісно.
А, ну, начнем с того, что э, я уже с этой пьесой была знакома немножечко раньше, а, когда работала в школе искусств, мы делали, э, готовили, готовили монологи для поступления э, в театральные вузы, и мы столкнулись с тем, что как-то вот украинским, яз- на украинском языке было а, мало монологов, мало м, какой-то, каких-то драматических отрывков. И, а вот у Леси Украинки, у нее очень, э, очень, очень красивый язык, очень э, поэтичный, очень звучный, и поэтому а, мы почитали, перечитали очень много э, ее м, произведений, очень много ее э, драматических э, поэм. Вот, и остановились, очень она была такая близка мне по духу, потому что была там э, библейская тема, этот библейский сюжет. И м, ну, но нужно сказать, что Леся Украинка вообще написала свои драматические поэмы на библейские сюжеты. И она, когда э, была еще м, юной, она даже переводила на украинский язык э, некоторые места из Священного Писания. Вот. И э, для меня это было вообще, Леся Украинка, она мне, для меня была открытием, потому что я вообще э, м, ну, русскоязычная, я вообще родилась в России, училась в России и слышала, э, ну, что есть такая поэтесса, но как-то она вот, ну, она, в- она в школе, да, она, она изучается в школьной программе, но как-то она вот, э, ну, наверное, она неинтересна.
Ну, то до Росії не дійшла, да? До Росії.
Ну, я решила полистать и полистала, она мне. э, Сначала я думаю, ну, наверное, это мне показалось. Потом я начала листать еще больше. И начала больше и больше убеждаться в том, что не показалось, и, и начала больше и больше влюбляться. Вот. И в результате мне захотелось, э, сначала я- мы поработали с монологом, а потом мне захотелось э, поставить э, вот эту поэму «Одержима», потому что я была влюблена в эту героиню, которая была одержима любовью, одержима ненавистью. Вот. И предоставился такой случай. М, Вот э, Григорий Владимирович, директор нашего театра, он как бы поддержал меня. Э, Более того, он познакомил меня с юной актрисой, она вот у нас недавно работает, э, где-то третий месяц, вот он говорит: пожалуйста, попробуйте. И, э, ну, тут, я думаю, это уже не случай, не воля случая, это, наверное, провидение. И оказалось, что она тоже влюблена в эту, э, в эту драматическую поэму, она уже с ней знакома, и она очень хотела ее раньше, хотела сыграть именно эту Мириам, эту одержимую. Вот, и вот мы как-то начали сотрудничать.
Ну, просто карти склалися. Коль, а що стосується інших артистів театру, наскільки вони так само були, ну, скажімо так, задоволені вибором режисера, вибором п'єси?
Ну,
Бо театр він відомий тим, що там дуже складно підбирати репертуар, дуже, скажімо так, ну, багато залежить від артистів, власне, від того, як вони сприймуть матеріал, з яким до них приходять, як вони над ним пропрацюють, як було з «Одержимою».
Ну, я думаю, в будь-якому колективі якоїсь однакової думки немає, це і добре, і в спільних дискусіях, об- обговореннях щось народжується, живе і е, різнобічне. От, ну, і, але, тим не менше, переважно е, всім дуже сподобалась ідея, і всі прям з зацікавленістю е, пробували входити в це тло. Е, і, ну, і знов-таки українська мова, яка відносно давно звучала в театрі Ві, теж, напевно, по-своєму всіх зацікавила спробувати щось нове, незвичне. От. Взагалі, спершу це замислювалося, наскільки я розумію, як е, моновистава, а потім вона вже почала обростати новими персонажами, якимись уривками з Біблії, з Біблії, і тому для нас це постійно був спонтанний процес, і таким він, е, напевно, лишається, і це добре.
моновистава, так.
Найцікавіше, що раніше це замислювалося як моновистава, а тепер це одна з найбільш, скажімо так, масштабних вистав театру Ві.
Власне, так і є.
Скільки людей задіяно в постановці? Хто, хоч хтось рахував?
Е, Ну, більше десяти точно, так?
Ну, майже, э, почти весь творческий состав, ну, практически весь творческий состав у нас задействован в этой постановке.
Ну, тобто більше десяти осіб, що для театру Ві, для цієї камерної сцени це дуже-дуже епічно, насправді.
Майже вся трупа, да?
Тим паче, що задіяно три пласти сцени, це теж такий собі своєрідний вертеп, напевно. От, так що сподіваємося, що буде, е, окрім того, що наповнено, е, психологічно і видовищ-, ви-, видовищно теж.
Слухайте, ну мені здається, от е, насправді лишився якийсь е, все-таки стереотип, мабуть, про е, Лесю Українку, та про всіх українських е, класиків, да, про всіх українських класиків лишився, по-моєму, якийсь такий стереотип, ну, ну такого, скажімо так, радянського, да, совкового, совкової українізації такої.
Панщина.
От, власне, ну, театр Ві, як театр експерименту, відкриє якось по-новому Лесю Українку?
Вам вдалося осучаснити «Одержиму»?
Ну, я думаю, или ты скажешь?
Ні, будь ласка.
Ну, давайте, пані, з вас почнемо, а потім в Колі є своя думка.
Хорошо. <laughs> Ну, я думаю, что, ну, во-первых, э, ну, конечно, у нас не чистая Леся Украинка, скажем так, не, не в чистом виде. Э, м, Единственное, мы, конечно, мы ее не сокращали, мы взяли полностью всю эту поэму. Вот. Единственное, мы ее э, расширили за счет того, за счет первоисточника. То есть Леся Украинка, она писала, э, сюжет брала с Библии, и мы тоже очень тщательно и долгое время м, изучали Новый Завет в основном. Э, И мы брали сцены с Нового Завета и там их э, интерпретировали. А, вот. И я думаю, что все-таки актуально почему? Потому что все-таки темы, которые поднимает Леся Украинка, все-таки это в наше время, вот э, время, когда вот у нас в нашей стране вот какие-то такие вот волнения по поводу языка, р- разные мнения, разные, в общем, разногласия по поводу таких вот ключевых вопросов. Язык, территории, э, ненависть, опять же, друг к другу, потому что они на нашей, они за нас, мы против них. А, Вот. И м, вот именно вот в «Одержимой» эти вопросы, они вот очень остро стоят. И вот говорится о том, что эта ненависть, которая она наполняет наше сердце, она просто разрушает нас, разрушает нас изнутри, и все. Поэтому, я думаю, очень актуально это, это произведение. Вот, Коля.
Коля, на твою думку.
Е,
Осучаснили, просто переосмислили, намагалися якось зв'язати з тим, що відбувається сьогодні в державі?
Додати якось епатажу.
Ну, эпатажа, наверное, нема.
е, ні, ну якщо ви говорите про сценографію, чи костюми, чи якусь таку кар- картинну е, так, модернізацію, то, певно, її не відбулося.
Картинку?
Але треба розуміти, що Леся Українка сама по собі модерна, і вона писала на століття вперед, як і багато інших українських класиків, в хорошому сенсі класиків, модерних. Ми багато чого не знаємо насправді, бо дійсно програма передбачає панщину, панщину, та яку ми і запам'ятовуємо, а насправді все набагато глибше і, ну, скажімо, далекоглядніше. Тетяна Борисівна додала багато підтекстів, які ми будемо старатися розкривати. От, ну, а, власне, принагідно запрошуємо на прем'єру, так, щоб в нашому, не знаю, спільному, в нашій спільній дії якось щось народилось, та, тому що актори зі свого боку пропонують якийсь ну, свій діагноз, діагностику ситуації сучасної, так, а глядачі вже вирішують, тому що театр не дає готової відповіді, він дає е, якісь поштовхи для роздумів, а якими вони будуть, залежить від глядача.
Дуже багато нових акторів беруть участь, да, у постановці. Це прізвища, які мені до того, ну, от поки я не побачила буклет, да, я не, мені не були відомі. Як, як співпрацювалося з новими людьми над надзвичайно важливою постановкою?
Ну, театр постійно оновлюється. Дуже гарно, тобто, ну, найбільше ми співпрацювали з виконавицею головної ролі Ілоною. Е, дуже комфортно працюється, е, допомагаємо одне одному, одне одному, підказуємо якісь речі, е, тому що, ну, збоку якоюсь мірою видніше. Е, ну і досить цікаво, тобто, крім того, що мені важко працювалось і працюється над своєю роллю, тому що тут треба змонтувати складні речі, ніби, які на перший погляд не поєднуються, і ти шукаєш баланс в собі, а тут треба шукати баланс ще з іншою людиною, яка поряд тебе. І, ну, це дуже цікаво, звісно.
Петрович, вгадай, кого е, грає Коля Білик? Ти читав «Одержиму»?
Чесно кажучи, я не можу згадати, чи я саме читав «Одержиму». Я почав перебирати в голові відразу а, твори, які я читав ще в дитинстві. Я пам'ятаю, що я десь на літніх канікулах почав читати.
Відкривав Лесю Українку.
Відкривав Лесю Українку і таки почав читати, я пам'ятаю, ну, але це було так давно, і я просто от, реально позабував, що саме я читав. У мене десь уривки з дійств є в голові, але я не пам'ятаю, я, по-моєму, п'ять чи шість якихось поем прочитав.
Так, ладно, добре, можеш вже далі не відмазуватися, не читав ти «Одержиму», інакше ти б не забув, ну, цю поему точно не забув. А Коля Білик грає Месію.
Та, я працюю над роллю, як бачите.
<laughs> Да, і, в принципі, тут схожість, схожість зовнішня, в принципі, є, схожість внутрішня, наскільки ти цей образ сприйняв. Тому що, дійсно, Месія, ну, і Месія Лесі Українки, він не, не зовсім біблійний, він дещо відрізняється. І Міріам, яка з'являється для того, аби, ну, можливо, навіть ну, оту гармонію всередині Ісуса якимось чином зруйнувати, вона постійно це робить. Вона не сприймає його проповіді, вона не каже, вона каже, як ти можеш, власне, любити своїх ворогів, які тебе там катують, вбивають. Наскільки тобі близький був оцей персонаж зсередини? Наскільки ти його сам сприйняв?
Він мені дуже близький. Стараюсь знаходити, ну, живизну в ці- в цій постаті, тому що це персонаж, який вимагає поєднання от такої безумовної любові до всіх і водночас якоїсь такої суворості, такого, ну, наче суворого прохання іти саме тим шляхом е, так правильним. Е, дуже важко поєднати цю емоційність людську, яка йому притаманна, бо він все-таки боголю-, боголюдина, а з іншого боку якась така божественна відстороненість, тобто одночасне перебування в цьому і в іншому світі. І, ну, я складаю пазли, я в процесі.
Незважаючи на все, ж- я так сподіваюся, що вистава буде ще довго жити, тому що е, кожного разу буде над чим думати, думати глядачі, і глядач так само, мені здається, буде підказувати, вносити свої корективи в те, що відбуватиметься на сцені. Дякуємо вам за те, що прийшли. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого в п'ятій годині приходите, так?
Дякую. Так.
Да, да. двадцять восьмого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і е, в червні, сподіваюся, що вже на закриття сезону також е, кілька разів ще подивимося «Одержиму» від театру лабораторії.
двадцять першого, двадцять другого.
З вами прощаємося. Петрович, куди ми там рухаємося?
Ми будемо займатися улюбленою.
В напрямку з- е, жив, е, такої земної, да, справи.
В напрямку моєї улюбленої справи будемо їсти, і нам сьогодні приготують малюки-кухарчуки локшину на вуха.